Запізнені признання. Професор Ігор Середюк. До більшості ініційованих адміністрацією вуза заходів відношення студентів, якщо не підкреслено негативне, то в кожному випадку великого ентузіазму вони не викликають. Однак традиційних зустрічей випускників це несприйняття начебто не стосується. Зустрічі якимсь чином зберегли рідку властивість не перетворитися в формальність. При цьому позитивно спрацьовували навіть ідеологічні штампи типу «все головне у вас ще впереді». Укріпленню віри в майбутнє, яке для нас природно залишалося головним, така установка влаштовувала всіх, викликаючи в молодого спеціаліста впевненість, що він дійсно здатний змінити світ або принаймні якось на нього вплинути. Хоча про неадекватність цього оптимізму, про неможливість нашим примарним надіям здійснитися, ми змогли переконатися лише шмат років згодом. Необхідним було, щоб і ми в багатьох відносинах стали іншими, і щоб іншою стала сама держава. Не можна залишити поза увагою ще одну гуманну особливість наших зустрічей. Кожен, хто пройшов вищу школу, знає, що п'ятирічне спілкування зі співтоваришами формує дивовижно почуття причетності до життєвих інтересів своїх колег. Байдуже сприйняття долі своїх друзів, товаришів замінюється щирими, ледь не родинними відносинами до їх справ. Вони об'єднують їх нерідко у продовженні усього життя. Справа, таким чином, ідеться про консолідуючу людську функцію зустрічей випускників вищих учбових закладів. В переліку різноманітностей вузівських заходів зустрічі випускників займають саму розвинуту та ефективну міжособисту форму, інтегруючи два головні компоненти вищої школи – спеціаліста, студента, випускника та спеціальність – професію. Як розвивається потенціал цієї інтеграції, можна переконатися на прикладі зустрічей випускників архітектурного факультету тодішнього Львівського політехнічного інституту, які ми, випускники тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, проводились з п'ятирічним циклом на протязі щонайменше тридцяти років. В наш задум не входить описання сценаріїв, змісту, на кінець деяких конструктивних наслідків кожної зустрічі, навіть якщо вони і представляли собою пізнавальний інтерес. В даному випадку свої спогади ми концентруємо навколо нашої останньої, незапланованої традиційної зустрічі, зустрічі якоїсь вже зовсім нелогічної, неподібної на всі минулі. Проходила вона в третьому тисячолітті. Всі ми були бабцями та дідусями, дехто і прабабцею та прадідусем. Зібралося вісім чоловік. Двоє повідомили про свою непрацездатність. Подумали про дванадцять відсутніх. Хвилину постояли.
Мовчазний трагізм моменту поглиблювався свідомістю, що пам'ять про них групою очевидніше усього відмічаємо востаннє. Як і можна було очікувати, початкову, в'ялу організацію зустрічі визначав її кволий початок. Якщо у когось виникала розчаровуюча думка про зайвість заходу, то причин для цього було достатньо. Дезактуалізувалася, перш за все, така постійна для наших зустрічей тема, як сім'я. Деформації, котрі продовжувалися в ній, ми відчували особливо чутливо. Змінилися, підупала наша ведуча функція як керівника роду. Ми перейшли на другорядні ролі, а то зовсім вибули в тираж як відпрацьовані суб'єкти. Перші ролі прибрали на себе діти, а то й онуки. З тим, що в сім'ї відбувалося, ми не завжди погоджувалися, оскільки воно не вписувалося в наші морально-етичні засади і здебільша для нас було незрозумілим. Молоді легко одружуються та легко розлучаються. Стало звичним жити на віру. Визначився, легалізувався в зв'язку з тим статус приятеля чи приятельки. Загубив моральне значення, перетворившись в легковагому декорацію, такий потужний традиційний символ інституту подружжя, як обручальний перстень. Розпаду сім'ї сприяє і архітектура. В малих за площею мінімалізованих квартирах можуть жити лише малі родини. Розпад сприймається позитивно і старшим, і молодшим поколінням. Перше мріє про спокій, друге – про самостійність, про можливість жити за своїм вподобанням. Ми були дійсно люди з іншої епохи, яка мала свої звички, традиції, принципи. Хтось їх визнавав, і вони йому імпонували, інший з ними не погоджувався. Але і першим, і другим довелося жити в спільному для них протирічивому середовищі. Його зрушення по-різному, з неоднаковими наслідками відобразилося на їх старій свідомості. По-різному стало впливати на формування свідомості нової. Наявність невизначеності, особливо на початковій стадії цих соціальних змін, природньо викликала питання – в який час ми живемо? Від автора каналу. У цій статті немає жодного креслення, але є архітектура людських зв'язків. Пам'ять, традиція, самоповага – саме на цих основах тримаються і міста, і парки, і ми самі. Дякуємо за увагу! Бережімо парки й імена їхніх творців. До нової історії у майстри й парки.